Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, о цій порі новини в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Небезпечно, бо вузький прохід під деревами і вздовж дороги, говорять полтавці, ідучи під парканом, що огороджує площу біля бібліотеки імені Івана Котляревського. На фасаді Полтавської тридцять сьомої школи відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України Максиму Коростелю. Через низьке місце Полтави у рейтингу результатів цьогорічного ен ем те на порталі Освіта точка ю а на полтавські школи найближчим часом чекає моніторинг навчального процесу. А тепер про це та інше більш докладно. Огорожа перед Полтавською обласною бібліотекою імені Котляревського заважає руху пішоходів, скаржаться полтавці та гості міста. Вже майже три роки люди змушені ходити вузькою стежкою під парканом вздовж проїжджої частини, наражаючи себе на небезпеку. Що відбувається за огорожею зараз та чи планують, якщо не прибрати, то хоча б переставити цей паркан, щоб розширити прохід, цікавилася наша знімальна група.
Отут має бути сухий фонтан. Навколо нього будуть дерева колись посаджені, от, оцей ряд, сидушки з тої сторони будуть. І буде зона відпочинку.
Двірник Віктор Усенко стежить за благоустроєм подвір'я обласної бібліотеки імені Котляревського п'ятнадцять років. Згадує, огородили площу ще восени дві тисячі двадцять першого. Планували облаштувати перед будівлею сцену, фонтан та скейт-парк. Відтоді пан Віктор підтримує тут лад, косить траву та поливає квіти.
Де були, там і поливав, де підсаджували, теж поливав. А ці ж пропали просто за те, що мало виділяють води.
Майже три роки майдан перед Полтавською обласною бібліотекою імені Котляревського в оточенні металевого паркану. Щоб дістатися до іншої вулиці, полтавці та гості міста протоптали повз нього стежку. Скаржаться, ходити доводиться ледь не проїжджою частиною, а обходити не завжди є час, нарікають люди.
Ну, якщо можна було б, то хай би відсунули забор, то було б легше ходити.
Близько до дороги, ну, взагалі незручно. Тут було раніше краще ходити, зручніше набагато.
А чи щодня ви цією стежкою ходите?
Ча- дуже часто.
Небезпечно. Просто дуже вузькі проходи під деревами. Тобто, да.
Машина может заехать случайно. Тут нужно просто немножко пространства, дорогу, потому что там расширяют, а тут все сужают и сужают. Ну, как-то не очень. Для машин место есть, а для людей нет.
У прес-службі начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна поінформували, завершити реконструкцію планували у серпні дві тисячі двадцять другого року, але через війну ремонт на паузі, відтоді огорожу не прибирають.
На цьому об'єкті будівельні роботи розпочали в листопаді дві тисячі двадцять першого року. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну з дві тисячі двадцять другого року будівництво не фінансувалося і роботи не виконували. Зняти паркан наразі неможливо, тому що територія будівельного майданчика є небезпечною зоною для життя та здоров'я людей.
У прес-службі ж Полтавської міської ради додали, у березні цього року рішенням виконкому обмеження руху пішоходів вулицею Небесної Сотні сімнадцять продовжили до тридцять першого грудня. Як йдеться у документі, це необхідно для виконання будівельних робіт на об'єкті реконструкція благоустрою прилеглої території будівлі бібліотеки імені Котляревського.
Дорога до двадцять другої школи, на пляж та в селище нарешті без вибоїн. У Полтаві відремонтували дорогу на Дублянщині, яка, за словами місцевих, протягом багатьох років була у жахливому стані. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві заасфальтували дорогу по вулиці Низова в мікрорайоні Дублянщина. Рух тут завжди активний, адже автошлях веде до двадцять другої школи, на пляж та до будинків, тому ця дорога важлива для громади, кажуть місцеві. Згадують, тривалий час вона була у жахливому стані.
Давене. Сніг і дощ, то воно змінює. Я працюю на мосту, на залізничному, то дорога була дуже погана. Ні проїхати, а як по темноті й ноги можна було вивернути. Було яма на ямі, хто знає, в яку яму було заскочити, щоб пройти або проїхати. Ну, а це як, слава Богу, почали ремонтувати, надіємося, що буде краще і буде гарно ходити.
Розбита. З дев'яносто третього года не бачила тут асфальта. Ні ремонту, нічого не бачила.
Укладання асфальту по вулиці Низова розпочали в рамках поточного ремонту. На облаштування усіх трьох ділянок цієї дороги шляховики використали триста двадцять тонн асфальтобетонної суміші.
Вона укладається при температурі сто сорок — сто тридцять градусів. Укладається на щебеневу подушку, укачується котками.
Доки асфальтуванню сприяє погода, роблять дороги не лише в центрі, а й в найвіддаленіших куточках міста, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Ямковий ремонт буде відбуватися вже по тій дорозі, яка... До мене, як до депутата, було величезна кількість звернень не лише людей, які тут проживають по вулиці Низовій і безпосередньо, а й ще й батьків. Адже в цій школі навчається більше п'ятисот дітей, і кожного дня вони йдуть до школи саме цією дорогою. Тут постійно збиралася величезна лужа. Зараз зробили спеціальні відвідні канали, щоб прибрати воду, ну і йде асфальтування цієї вулиці.
Уже на даний момент в Полтаві відремонтовано більше ста двадцяти трьох вулиць. Це не лише центральні вулиці, а і ще й другорядні, такі як, в принципі, вулиця Низова. В планах на дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо все буде благополучно, буде відремонтовано порядка ста п'ятдесяти шести вулиць.
За словами Юрія Бражника, на сьогодні ремонту потребує більше тисячі вулиць та провулків Полтави.
У ніч на двадцять четверте вересня росіяни вкотре атакували Полтавщину безпілотниками. Протиповітряна оборона спрацювала, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його словами, уламки ворожого літального апарату пошкодили кілька приватних будинків у Миргородському районі, обійшлося без постраждалих. Також уламки безпілотника пошкодили енергетичну інфраструктуру. Без світла залишилися двадцять населених пунктів. Наразі для ліквідації наслідків задіяли усі відповідні служби. На згадку про нього лишилися спільні спогади, світлини, а тепер і меморіальна дошка. Відкрили її на фасаді Полтавської тридцять сьомої школи. Загиблий захисник України Максим Коростель на початку війни без вагань вирішив доєднатися до захисту країни. Яким його згадують рідні та близькі, дізнавалася наша знімальна група.
Мати загиблого захисника України тридцятишестирічного Максима Коростеля Тетяна Іванівна демонструє нашій знімальній групі найцінніше – спільні фото з сином.
Це він в Попасному, ну тут це я з ним.
Світлини зроблені вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, буквально за півроку до фатального дня, говорить мама воїна.
Він сказав: мама, все добре. Ми тут у нас йдуть учення, ми на ноль не ходимо. Якби він трошки оберігав мене і не казав мені правду, що вони виходять на позицію. А так дванадцятого, два часа ночі, він написав нам в Вайбері, що він виходить на позицію, зв'язку не буде.
Це була остання розмова з Максимом. Наступним було повідомлення про його загибель. Воїн загинув дванадцятого липня минулого року на Донеччині, біля села Красногорівка. А вже через рік після його смерті на стіні рідної полтавської школи номер тридцять сім з'являється меморіальна дошка. Право її відкрити надається трьом найріднішим членам його сім'ї – батькам та сину шестикласнику.
Він прийшов і сказав: "Папа, мама, я завтра йду в часть оформляться. Не пробуйте меня отговаривать и все такое". Мати Ну, мати є мати. Вона пробувала його відговорити, але він сказав ні.
Згадує останні розмови з батьком і його син Антон.
Я йому не так часто дзвонив дев'ятого липня. Ну, все було хорошо, просто общались. Ну, нічого необичного. Ні, нічого не казав. Син казав або бабушки, або дедушки. І то не всю правду.
Яскравий, харизматичний та веселий – те, що одразу спадає на думку, згадуючи Максима, говорить його однокласниця Тетяна.
Він не намагався видавати себе за того, ким він не є. Він був собою. Досить часто людям важко бути чесними, але Макс таким був. Я випадково його зустріла, коли він був у відпустці. Ми трохи побалакали. Він схуд, був втомленим. Я знаю, що йому було важко. Головне – очі, вони ніколи не брешуть.
Пам'ятає Максима ще з початкової школи вчителька з музики Олена Шихалкіна.
Максим дуже гарно вчився, виявляв себе з різних сторін дуже творчо і талановито. І ну, саме з таких діток ми хотіли сформувати наше майбутнє козацтво.
Сміливий, відважний, справедливий командир. Саме таким згадує Максима Коростеля його побратим Дмитро Калінін.
Він е, до кінця виконав своє бойове завдання. Так сталося, що ми починали з ним шлях і з останнього бою виносили ми його. Він до кінця був мужнім.
Росія хоче знищити нас дуже давно. Україна бореться з нею століттями. Козаки міняють образ, але зараз, на мою думку, у нас вирішальна битва, історична. І ми живемо в найвидатніші часи. Часи, коли кожен, той, хто навіть ніколи не тримав в руках зброю, бере її до рук для того, щоб захистити першочергово свою родину.
Максим Коростель пішов на війну у перші дні повномасштабного вторгнення шостого березня дві тисячі двадцять другого року добровольцем. Боєць нагороджений двома почесними грамотами та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Продавали незаконно виготовлені сигарети. Вилучено понад сто кілограмів тютюну. Кримінальну схему організувала жителька Кременчука. Вона разом зі своїми спільниками купувала цей товар оптовими партіями. Надалі тютюнову продукцію реалізовували у власному магазині, повідомили у теруправлінні Бюро економічної безпеки Полтавщини.
Під час санкціонованих обшуків детективи вилучили сто кілограмів тютюну, майже п'ять тисяч пачок сигарет, чотири з половиною тисячі штук сигарет у зіп-пакетах, ароматизатори в асортименті, прилади для набивання гільз та сигаретні гільзи в кількості понад дві тисячі коробок. На вилучене майно накладено арешт. Наразі досудове розслідування кримінального провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті двісті четвертої та частини першої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, триває.
Полтава на останньому місці серед обласних центрів України за результатами національного мультипредметного тесту цього року. Ці дані оприлюднив інформаційний ресурс «Освіта точка ю а». Як пояснюють такий рейтинг у Харківському регіональному центрі оцінювання якості освіти та які фактори могли вплинути на показники, дивіться у сюжеті.
По середньому балу Полтава три роки опускалася до дна, на якому вона опинилася зараз. Але ще раз наголошую, це критерій середній бал на ен ем те. Є маса інших критеріїв.
Директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко розкритикував рейтинг інформресурсу «Освіта точка ю а». На основі результатів цьогорічного ен ем те вони сформували статистику. У ній Полтава опинилася на останньому місці серед обласних центрів України. Середній бал полтавського школяра сто тридцять сім і п'ятдесят вісім. Такий зріз знань не є об'єктивним, каже пан Олександр.
Яка питома вага тих, хто не склав? Хіба це не є важливим критерієм результатів нашої роботи? Яка питома, скільки процентів учасників ен ем те не склали по областях України? А скільки таких абітурієнтів, які склали ен ем те на сто сімдесят балів і більше?
Олександр Сидоренко переконує, порівнювати результати дітей у регіонах України помилково і неправильно, оскільки війна по-різному вплинула на їх підготовку до іспитів.
Всі вони мали різні умови для життя і для роботи. Одні комфортно працювали десь у школах на Західній Україні чи в Європі, інші сиділи десь у селах, де не було ні інтернет-зв'язку, ні нормального енергоелектрозабезпечення, де не було можливості ті ж самі дистанційні уроки в системі онлайн відвідувати, працювати з дітьми і так далі.
За словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, на низькі показники Полтави, ймовірно, вплинув і сам процес проведення ен ем те.
Всі дні, коли проводився національний мультипредметний тест, в Полтавській області оголошувалася тривога за винятком першого дня. В цей час ходять дуже, дуже часті випадки, коли тривога оголошувалася декілька разів. Тривога, відбій, прийшли, сіли за парти, опять тривога, опять відбій. Ну, це я кажу про тих, хто не працював в укриттях.
Нині останнє місце Полтави у рейтингу обговорюють з керівником управління Державної служби якості освіти Полтавщини, розповів заступник начальника Полтавської О В А Антон Чубенко. За його словами, найближчим часом будуть проводити моніторинг навчального процесу у полтавських школах.
Тут є багато проблем. Я впевнений, що всі їх знають. Це релоковані навчальні заклади, які в Полтаві також їх дуже багато. Це проблеми там з Організацію навчального процесу, про те, що ми говорили з самого початку, для того, щоб це була у нас максимальна офлайн освіта. Тому що та кількість тривог, яка є в нас, вона більша, наприклад, ніж в інших містах, там, в Черкасах, наприклад. Цей індикатор, він дуже, сподіваюсь, дасть нам імпульс для того, щоб наша якість освіти зростала.
Нагадаємо, основна сесія Ен Ем Те проходила в Україні із чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня, а додаткова з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня. Передостанні у списку інформресурсу Освіта точка ю а Запоріжжя та Миколаїв.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.